Здорово, пацани, ви на каналі zhemych, і зараз ми поговоримо, як подавати, розігрувати, точніше, кутові, і як забивати з них. Е, Це був срібний кубок, ви зараз побачите. Зараз давайте подивимося три нарізки по-бистрому, як то кажуть, і далі я вам трошки поясню, що я роблю. Я не подаю. Подавати в цій версії немає сенсу. Я призиваю, е, тому даю забігати, даю на нього пас і шукаю свободного гравця. Тут я забиваю навіть ЛЗшником срібним. Да, Л З сімдесят третього рейтинга. Окей, наступний кутовий, е, це знову срібна вікенд-ліга. Ну, я називаю її вікенд-лігою. Ну, вчорашній кубок. І не тільки вчорашній, ну ви поняли. Да, і знову розвожу, шукаю пацана, розвертаюся і б'ю під фінес. Таких кутових я забив мільйон. Звісно, проти якогось там тупового кіпера, е, кібера, ви, можливо, у вас і не вийде, він це все перекриє, але сам факт. І так, переходимо до самого, як кажуть, гола і як їх забивати. Перше, що ми робимо, пацани, це підзиваємо до себе тіпочка. Підзвали до себе тіпочка і даємо, що? На нього пас. Як тільки ми дали до нього пас, даємо ел один. ел один, щоб цей паря, який біля вас був, який давав на вас пас, забігав сюди. Як тільки ви йому даєте пас, ви бачите, що тут підбігає дяденька. Дяденька буде сюди підбігати, не треба нічого нажимати. Як тільки ти даєш на цього тіпка пас, сюди біжить, біжить ваш фраєрок. Всі, він тут буде тут того, да, ви мишку бачите. Або тут, в даному моменті він тут того. І ви все одно будете його бачити. На це просто треба звернути увагу. Він біжить. Бачите, він навіть в штрафний майданчик забіг, я даю пас на нього, він біжить, я даю на нього пас. Моментами сюди даю, треба давати пас. Коротше, тут треба давати ер один пас, швидкий пас. Тому що коли він медленний, можливо, вас перехватить. А коли, якщо тип сильний, то, звісно, він це все прочитає і просто переключиться і схаває його. Но проти коли булкана попадетеся, або плюс-мінус булочки, або такого, як ви, ви це зрозумієте. Далі, що ми робимо? Ми приймаємо, бачите, він був на цього, він переключився, він вже поняв, але він нічого так і не зміг зробити. Можна було дати пас сюди, і тоді тако розвернутися через плече і забити гол, але, бачите, він, він почав кляцатись. Якби він просто жокеєм тут того стояв і просто йшов на мене, я б не забив би гол. Він знову приключився, тут він був за цього, потім за цього, потім за цього, потім за цього. І, звісно, ви розумієте, що коли ти переключився раз за разом, це все таймінги, а фінанси забивати в штрафному майданчику, це, як то кажуть, easy катка, це тако і, і виплюнув навіть. Це те саме, що плюнути на пол. Easy. І що ми робимо? Просто забиваємо гол. Ще раз повторююся. Моментами ці дядя стоять біля цього гравця. Тобто ти береш, розводиш десь на цього паса, і ер один запускаєш на цього дядю. На цього дядю. Оцей дядя бас я тут того. Тобто буде стояти, оцей гравець бас стоять тут того. Тут все одно буде гравець сопа, тут буде ваш все одно гравець. В даному моменті чомусь воно якось по... Ну, моментами воно каряво. І саме головне, про що я не сказав. Е, дивіться, ви даєте пас, нажимаєте ел один, щоб ти, щоб оцей дяденька забіг. Ви нажимаєте, нажимаєте і даєте пас. І цим дядю треба не сразу давати. Це не моя проблема в тому, що я відразу дав ось зараз. Бачите, я сюди. Ви старайтеся десь пробігтися десь аж сюди.
Плюс-мінус сюди. Щоб е, ваш, гравці ваші в штрафному майданчику трошки розтягнулися. Тут я трошки поспішив по факту, але бачите, воно все одно вийшло. Ну, вийшло за те, що булочка просто переключається. Ну, можливо, це не булочка, але хз, я в нього виграв, якщо не помиляюся. І тут не бачите, нічого не. Він навіть не нападає на мене. А все із-за того, що він почав переключатися по тисячу раз. Тобто переключатися, тобто, по факту, відос два в одному, як розводить кутових, і очевидний вам приклад, що переключатися по тисячу раз не треба. Сопчик поки місь переключається, я б'ю Файнеса і забиваю гол. Переходимо до першого кутового, тут аналогічна херня. Шукаємо дядю, він біжить. Даємо йому пас, нажимаємо L один, цей дяденька забігає. Розвертаємося, даємо йому пас. І бачите, куди я ж веду? Куди я веду? Якщо чесно, я давав на цього, <laughs> якщо чесно. Ну, гра дала мені на цього. Ну, розумієте, да? Я не знаю, як це працює, моментами криві паси. І цей дяденька теж був би відкритий плюс-мінус. Можна було б розвернутися, потім ще раз розвернутися. Тобто ми входимо сюди, якщо на цього даємо, входимо сюди, то ми різко сюди. І під фінес, тут, якщо він не встигає переключитися, то ти забиваєш гол. Але, бачите, тут теж розвернувся, знову ж таки, карява моделька, тобто типу ось на, <laughs> на моделечки, давайте такі, які, не знаю, підловимо. Ось дивіться, да? Стоп-кадр. Ну, це гра, понімаєте, так буває. Стільки ви такі голі тупорили пропустили, дивіться. Тіп на гравці, я на нього таранюся, він просто уходить і все. І дивіться, дирка. Ну, ну ви зрозуміли, да? Це така гра. Це така гра. Тому ось вам ще раз гарний такий приклад буде. Знову ж таки, підзиваємо, повторення очищення. Підізвали, дали пас, дали L, L один. Тіп забігає, ви даєте на нього пас, вас все время сюди буде забігати. Ви сюди десь трошки те підводите, десь тако сюди, бо я трохи ран, раніше дав. Чому раніше? І за цього, за те, що дав раніше, цей тип біжить вже сюди, понімаєте? І тут того, якщо розумніший, він вас просто перехапить. Приймаєте, крутитесь і б'єте фінес, і голаса. Таких моментів в мене було мільйон. Я не хочу вам їх нарізати, я не хочу вам це шукати. В цьому немає ніякого сенсу. Одне і те саме забивається. Не обов'язково бити фінесу, можна вдарити одним ударом, можна було дати пас, як зараз покажу. Вот, сюди можна, як, як я говорю тоді, можна дати пас сюди, розвернутися і просто пробити обичним ударом. Це по вашому желанню, як вам буде проще. Але треба просто вдарити і забити гол. Вам треба до цього привикнути. Не знаю, минулий фіфах може так працювало теж, але в цьому году прям максимально. Чому? Бо тому що поки тут типи переключаються, е, тіряється дуже багато мілісекунд, і ти забиваєш гол. І ботики стоять АФК. Ну, в принципі, вони всіх фіфах стали АФК, але в цьому році прям з захистом біда. Тому якось так, з вами був zhemych, такий був коротенький відосик. Надіюсь, вам він сподобався. Надіюсь, ви будете забивати до хера кутових. Надіюся, не мені, <laughs> не мені. І удачі вікенд-ліги. Як кажуть, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі на стрімах.